Триває ефір Українського радіо Чернігів, і далі ми поговоримо про підліткову гру, яка має назву «Червоні двері, жовті двері» і яка може нести загрозу для тих, хто бере в ній участь. Моя гостя – це психологиня, арт-терапевтка Наталія Лазаренко. Вітаю вас, пані Наталія, в нашій студії.
Вітаю, вітаю наших слухачів.
Про саму гру давайте розпочнемо. Як, по-перше, ви про неї дізнались? З Тіктоку?
<laughs> Мої діти дивля... Мої діти підліткового віку, дванадцять-шістнадцять років, перше я від них почула, а потім клієнтські випадки, коли діти приходять і так, між іншим, ділячись наче секретиком, розказують, а чи ви чули, що є ось така гра. Звичайно ж, я розпитую, що за гра, та, які правила цієї гри, бо якщо це гра, то повинні бути якісь правила. Що отримаєш в результаті цієї гри, це теж дуже важливо. Я завжди даю змогу виговоритись дітям, тому що дуже багато те, що вони проговорять, вони можуть страхи, опасіння, зацікавленість свою озвучити, і це вже буде корисно для дитини, допоможе їй проаналізувати.
Угу.
Тому є така зацікавленість, так, діти дізнаються з соцмереж про це, і деякі діти навіть грали в цю гру.
От про особливу... Я недаремно запитала саме про те, чи дізнались ви з Тіктоку, тому що а, вона популярна саме в цій соцмережі, ця гра. А давайте розкажемо слухачам про особливість самої гри, в чому її суть і, а, і який результат цієї гри.
Ну, от, от тут дуже цікаво, тому що, в принципі, суть цієї гри – це дослідження власного підсвідомого. Це, можливо, для дітей там отримати якесь задоволення, адреналін, випробувати себе в деякій мірі. Але правил цієї гри немає. Ця гра така дуже схожа на, як то кажуть, циганський гіпноз. Провідник цієї гри проговорює певні слова, вони постійно повторюються, при цьому провідник потирає скроні своєму підлеглому, якого він проводить через цю гру. А задіяні органи чуття, та, це дотик, це запах, який відчувається від цього провідника, слух, говорять певні фрази, тобто очі закриті, і дитина якби вводиться в транс. Але зрозуміло, що там не будь-яка дитина ввійде в той транс, але ось такі, не знаю, як це назвати, такий тренд, який з'явився серед підлітків, і це викликає цікавість, це набуває поширення. От, щоби сказати, що це гра, ну, гра – це шахи можуть бути, гра – це футбол, гра – це волейбол, там інші настольні ігри, там, де ми маємо певний результат, щось зрозуміти, стати в чомусь кращими, там, перемогти, там, індивідуально перемогти чи командно перемогти.
Угу.
То це така гра, якби, я би не сказала, що це, ну, гра без правил, гра без визначеного результату, да, певна така забава, певний такий тренд, який підхоплюють підлітки.
Забавка така, певна, так?
Ось так я би це назвала.
Чи несе вона загрозу якусь? І яку саме?
Ну, для е, чутливих дітей, для гіперчутливих дітей, а я зараз багато зустрічаюся, наше покоління, яке ось молоде покоління, то вони такі чутливі діти, а вони виросли вже в таких, знаєте, більш домашніх умовах, а то це може, вони, в них чутливість вища, це може викликати небезпеку. Діти зустрічаються з своїми думками, своїми страхами, переживаннями, своїми переконаннями про себе, своїми внутрішніми конфліктами. Дитина може настільки бути враженою, там, захотіти показати якийсь там певний результат, що це може неабияк налякати дитину, ну, там, прискорене серцебиття, да, там, різні такі випадки, задишка може бути, тобто, ну, вона така, це, ця забава на грані там, безпеки-небезпеки. Я не рекомендую це пробувати відтворювати, тому що той самий там транс там, чи сеанс гіпнозу, вони в принципі, ну транс та інша, сеанси гіпнозу, медитації, візуалізації, в принципі, вони використовуються і в психології з метою полегшення стану клієнта, да, там, розслаблення. А ось такий саме тренд, ось така забава, вона ж може бути зовсім неконтрольованою в руках не спеціаліста. То ці...
От я саме хотіла спитати, от е, ввести клієнта, наприклад, в стан трансу або в стан гіпнозу можуть фахівці, які цьому вчились не один рік, можливо, можливо, не одне десятиліття. А щодо дітей, які граються, записуючи це все на відео, от як вони можуть це зробити? Як їм це вдається?
Ввести, ввести в транс це не так складно. Тобто задіяні всі органи чуття, да, і дитина, яка вразлива, вона відключається, вона від свідомості переходить в підсвідоме, і саме там зустрічається зі своїми там страхами і переживаннями, і саме вони і є небезпечними. А якщо дитина вразлива, якщо вразлива, то, відповідно, дитинство було там вразливе в неї, да, то з цим контактує. А відрізняється тим, що цей провідник там в цій, в цьому тренді, в цій грі, в забавці, він не знає, що робити далі, тоді, коли спеціаліст, який навчався, да, на там, володіти гіпнозом, проводити медитації, проводити візуалізації, то він знає, що робити.
І слова, які підбираються під відповідні медитації, вони ж теж адаптовані під те, щоб викликати у людини певний стан. Зазвичай це, ну, в гіпнозі так, це можуть там різні стани бути, але там спеціалісти, вони знають, що з цим робити. В медитаціях це якщо це там на розслаблення, чи там на пошук власних сил, ресурсів, то там відповідні слова, які не викличуть ось такої реакції. А що робити щодо цього тренду? Ну, це не передбачувано, тому що це ж діти граються, підлітки граються в неї, це людина, ну, дитина без там досвіду, що з цим далі робити? Немає відповідних знань, немає досвіду життєвого, немає освіти відповідної, як цим процесом керувати, все інше. Тому в цьому є небезпека саме для чутливих та гіперчутливих дітей. Ось, ось тут небезпека.
Угу. Пані Наталі, ну це не новинка, от подібна забавка. Завжди були тренди на якісь такі ігри, і з розвитком соцмереж вони поширюються саме в соцмережах. От в чому особливість, чому вони, власне, з'являються постійно, от, на вашу думку?
Так, ну це ж такі підліткові аспекти, особливості підліткового віку. Підлітки хочуть щось дослідити, хочуть розширити межі, хочуть бути сильними, хочуть бути приналежними до якоїсь групи, вони щось дізнаються. А ти знаєш, тут є ось така новинка, цікавинка, хочеш спробувати. Це ті слова, які тригерять дитину, вони викликають в ній інтерес, зацікавленість. В, хай батьки згадають, ну, в нашому підлітковому віці ми теж там не були ідеальними, ми теж хотіли досліджувати, і ми випробовували дуже багато там якісь ігри, у нас були там гадання, викликання там гномів, духів, там ще щось, та, якби різні такі випадки. Тобто це все притаманно підлітковому віку. Головне, щоб батьки просто говорили зі своїми дітьми, вони розказували, знаючи, що це тренд, що є певні застереження стосовно цього, щоб дитина могла трішки аналізувати і подумати, воно мені для чого потрібно, я для чого хочу в цю гру пограти. А не сварити, не кричати, не забороняти, бо всі заборони батьків підлітки сприймають як збільшується бажання щось подосліджувати. Тобто дуже важливо проговорювати, що саме ти хочеш, чи ти зацікавився, чи ти чув про цю гру, про цей тренд, про цю забавку, розказати про свій досвід. А що, а знаєш, ми теж викликали духів, да, там, грали в карти, там щось, я не знаю, там ворожили, там ще щось такі-то, на свята у нас такі-то були звичаї, все інше. Тому, в принципі, я розумію твоє бажання, але давай з тобою трішки про це поговоримо. Як ти думаєш, для чого тобі це було би, чим тобі би це було цікавим, корисним, да, чому ти хочеш це спробувати? А, або не, не хочеш цього спробувати, бо ну, точно не всі діти будуть там намагатися пробувати м, поводити себе так. Комусь цікаво буде, комусь не цікаво. Але щоб, знаєте, проінформована дитина, озброєна дитина, вона вже знає, щоб...
А що відповідати на запитання дітей, а чому ви це робили у своєму підлітковому віці?
От, класне запитання, правильно, і поділитися тим, чому ми це робили в своєму підлітковому віці. Ми, наприклад, гадали, хто раніше вийде заміж, ставили, знаєте, черевики, там втрьох це робили, чий черевик там дойде до якоїсь межі, той раніше вийде заміж. Чому ми це робили? Ну, людині завжди хочеться дізнатися щось про майбутнє. Дізнаватися щось про майбутнє – це можливість щось контролювати, мати якусь зону безпеки. От. Тому і в усіх цих гаданнях, ворожіннях була якась своя мета. Викликати духи я цього не робила, бо я цього боялася. А якщо він дійсно появиться, що я потім буду робити? Ось так, і поговорити з дітьми. Наш досвід, він, на, він дуже важливий для дітей. Якщо ми просто будемо все забороняти, нічого не говорити, казати «ні, я такого ніколи не робив», це ж буде неправдою. Тобто розкажіть і поділіться вашим власним досвідом.
Угу.
В когось він буде якийсь там хороший, та, в когось поганий, та, там щось робили, і це привело до того, що там сталася пожежа. Наприклад, свічки поставили, духа визивали, покривало впало, там щось загорілося. Тобто так і розказати, що а, може бути ось такий, це зі мною відбувалося, це вас не робить хорошим чи поганим, а це вас робить природнім, і це дозволяє дитині поводитись так само природньо поряд з вами.
Угу. Ну, як ми почули про особливості саме цієї гри «Червоні двері, жовті двері», це а, тому, що ну, в дітей викликає інтерес а, гратися з невідомим, мабуть, але наслідки вона приносить саме для вразливої психіки.
Так. Так, так. Наслід, ну, ви можете це спробувати, да?
Угу.
Ми можемо це спробувати, це зробити, чи це подіє, бо тут же ж теж дуже багато складових, щоб ця дитина, вона там дійсно ці фантазії включалися, щоб цей провідник, там у нього був відповідний тембр голосу і таке інше, бо не всі ж нам підійдуть, і не всі люди там зможуть ввести в стан гіпноза, і не кожну людину, да, в стан гіпноза чи там в стан трансу ввести. Але щоб розуміли діти, що з чим ти там зустрічаєшся, да? Тобто відкриваючи там ці двері, ти входиш в глибини свого підсвідомого. Але якщо ти про це проінформований, ти знаєш про це, що там можуть бути твої страхи, твої переживання, це як фільм жахів, да, може бути для певних дітей, тому що фільми жахів, вони ж якби побудовані на страхах людини. Ось, промовляючи певні слова, вразлива дитина, просто вона буде уявляти собі ось ці картинки, і що тоді ти будеш там робити в тих картинках.
Мені цей фільм про Фредді Крюгера згадався, знаєте, коли дівчинка засипала і там відбувалось таке все різне. Тому це може бути надзвичайно страшно. І чи ти готовий, і, по-перше, знати, що ти ж там стикнешся зі своїми переживаннями, чиїсь переживання для тебе будуть не такими глибокими, а твої страхи і переживання будуть глибокими.
Угу. Як пропрацювати ось цю вразливість? І чи можна це зробити, аби потім, ну, не, не були такі наслідки в, нібито, здавалось, безневинній грі, тренді?
Так, ну так, звичайно, треба з цим працювати, треба бути батьками з хорошим таким типом прив'язаності, щоб дитина вам довіряла, щоб ви були передбачуваними для дитини, щоб ви були підтримуючими батьками, навіть якщо це, ну, прив'язаність вона з народження, да, формується, але якщо ви десь впустили якісь моменти, то щоб в підлітковому віці, бо все ж таки ми говоримо про тих дітей, які там з дев'яти років цікавляться цією грою, то щоб ви ставали тими батьками, з якими встановлювалася надійна прив'язаність, що ви не, не засудите, не накричите, не насварите, там, не забороните щось, а що ви розпитаєте, підтримаєте, і навіть якщо дитина в міру своєї там підліткової цікавості захопилася, захотіла, спробувала і отримала там якийсь негативний досвід, щоб ви могли просто спокійно прослухати те, що вона розкаже, втішити її, заспокоїти і дати їй шанс на те, що це не, не про тебе, це така твоя поведінка, це твої особливості підліткового віку, да, там, твої емоції, вони ще нестабільні, вони тебе завели ось сюди, але все буде добре, ми впорядкуємо, я допоможу тобі справитися з твоїми емоціями, це батьківська задача і функція, контейнер прийняття дитячих емоцій, можливість і навчання дитину перепрацювати ці емоції, да, і віддати в іншому вигляді дитині. А, тому, звичайно, це пропрацьовується, і це буде дуже добре, якщо батьки це зрозуміють в будь-якому віці, коли до вас прийшло усвідомлення, що це важливо, і ви десь щось втратили в більш ранньому віці зі своєю дитиною, якийсь контакт втратили, то зараз відновити цю прив'язаність, зробити її надійною, стабільною, бути батьками прогнозованими, без таких перепадів настрою, без проявів агресії, а з можливістю проговорювати з вами всі переживання. Тоді ваші діти, навіть якщо вони захочуть щось попробувати, можливо, вони прийдуть і спитають у вас, чи варто це робити, чи був у вас такий досвід. І це врятує, захистить вашу дитину від навколишнього світу і дасть їй створити ось інший такий досвід.
Угу. Пані Наталія, ну і на завершення до вас, як до психолога, запитання. На вашу думку, звідки корені таких ігор? Ну, от якщо ми беремо соцмережі і саме в них з'являються нинішні тренди. Хто їх розпочинає?
Угу.
Хто заводить ці тренди?
Ой, знаєте, можна впасти в теорію змов <laughs> і сказати, що це спеціально роблять спецслужби для того, щоб запустити ось таке для молоді. І так, і були такі тренди, да, відповідні, але хто підпадає під цю категорію, хто приймає участь в цих трендах?
Це діти, які не реалізовані в своїй сім'ї, яким не дають можливості виговоритись. Це діти в тій сім'ї, де є домінування чи підкорення. Це ті діти, яких привчають догождати, догождати іншим. Це, ді, це ті діти, в яких сім'ях є психологічне, фізичне, сексуальне, фінансове насилля. Тобто ми повинні зрозуміти, що тренд можуть будь-які запускати з будь-якою метою, ми можемо говорити про будь-якій країні, це може і поширюватись, да.
В будь-якій країні і поширювати на інші країни.
А будь-що може запускатись, але де воно проросте, засівати зерна можна будь-які, але ґрунт для того, щоб він проріс, він або буде такий, або це просто не проживеться, і воно пройде м'якою хвилею. Да, да, було і пройшло все, і його вже більше немає. А ми можемо говорити про те, що так, може ці ігри запускають, тому що молодь – це ж активна, ж, та, це актив, це, це структура нашого суспільства, це майбутні люди, які формують нашу державу і все інше. Ми можемо говорити, що це може запускатися ось так, тому що TikTok буває, ну, там багато різної інформації, і дійсно багато дітей, вони беруть звідти інформацію, але вони беруть чому там інформацію? Тому що в них немає інших джерел інформації. А потрібно кожній дитині, щоб в неї було відкрите джерело інформації. Джерело інформації – це досвідчені, доброзичливі, турботливі батьки, які подають цю інформацію і навчають дитину, як жити, виживати в цьому світі.
Дякую вам за роз'яснення. А нашим слухачам нагадаю, що з нами була психологиня, арт-терапевтка Наталія Лазаренко.